Трибуною, де нам вручали нагороди президентські, війшли прапори наші, ті, за яких наші друзі у концтаборах сиділи. Пригадую, Шевелєв Михайло Кирилович, учня 9 класу, його було арештовано за те, що вони над школою повисили у день 1 травня вивісили прапор синьо-жовтий. На 10 років покалічені руки, покалічені ноги. Тільки за те. А ми сьогодні радіємо, що майорять над нами наші синьо-жовті прапори. Хай це радість буде, хай це буде для нас досягнення. І наш тризуб, і наш гімн, і наша пісня українська – це наша радість. Ще є незгоди, ще багато нам треба працювати, ще багато нам треба думати, як зробити Україну такою, про яку мріяли наші предки. Але ми з вами сильні, ви молоді, ви мужні і ви зробите. Я нещодавно от випустила таку книжечку, яка називається «Герої не вмирають, хай згинуть вороги». Вона присвячена всім воїнам АТО, які ще зараз воюють, захищають на сході нашу Україну, і тим нашим землякам, які загинули. Ілюстрована, але дуже мізерним тиражем. Я б могла б вам всім роздати, але дуже мізерно, бо немає коштів для видання. Розумієте? Але я в бібліотеки всі роздам, якщо хто кому потрібно, то будь ласка, дам. А вам вручаю.
Так, до речі, зараз трошки анонсую, що наша наступна акція і подальша буде, це от саме зібрати кошти на видавництво саме цієї книжки, тому що тут повністю вся історія, і військова, і в АТО, і волонтерська справа, і до того, і новомосковська історія. Тобто це дійсно заслуговує видання, яке заслуговує уваги, тому ми будемо заходами різними. Те саме продовжувати там збирати макулатуру, бутилки, все здавати, щоб просто акумулювати якось кошти і от допомогти всім разом, да, щоб ми бачили і чули. Тут є, ну, про кожного біографія кожного нашого, на жаль, наших хлопців, які загинули з Новомосковська, і безліч інших. Тому от такий невеличкий анонс наших подальших акцій. От, дякую вам за слово. Слава Україні! Героям слава! Продовжимо, да, я думаю. Якщо